Всім привіт! <laughs> Боже, з чого начать, не знаю. Короче, додивилася, почему бы и нет, будем делать лениві голубці. Ну, я всегда люблю нормальні голубці, ну, якщо ліниві, то, как говорится, сам Бог велел. Зачищаем, беру на курице буду готовить, то що було курине филе, понимаете? Хто любить готовить на чому-то другому, пожалуйста, як это саме. А в мене, знаєте, я подивилася вчора в морозилці, то есть, то есть, капустину трошки докупила, бачите, яку маленьку. От буває таке, що шукаєш, шукаєш таку, а і вицепити не можеш. Так, беру і оце потихоньку все розрізаю. Цибульку, беру дві морквинки. Я люблю, коли вона така більш помаранчева, вони трошки треба дати морквинки такої. Трошки поріжемо капусточки. Ну, ви знаєте, я оце як подумала, ліниві голубці. Думаю, сильно брати м'ясо не буду. <laughs> І всього іншого, потому что ж вы понимаете, если что-то не пойдет дело, то дело запахне керосином. <laughs> Лучше так далеко не углубляться. Так, то потом мы еще используем. Вот, и тут вот такими прямо кусками. Ну, тоже лениві, да? Лениві голубцы. Надо вырезать. Ну, тут щось это трохи вообще почерніло, чи що. Это сделали, это сделали, там чорненьке не дорізала. Побачимо і будемо на это все. Поки готувала собі зранку чашечку кофійочку, поставила і підварила трошки риса. А у мене, знаєте, оці пакетики, боже, вони нормальні, отак кидать, но розрізати їх я ненавижу просто. Ну ладно. Так, знаєте, що беремо? Беремо агрегат. Короче, що у нас тут? Цибуля, морква, капуста і курка. І все типа в одной пропорції, тільки этот, цибулька трошки я поменше взяла. А мені так це на цю руку так трохи невигодно воно. О, і гляньте, що, нарішала удлинитель. Я це, звісно, мене мама всю жизнь казала, оці провода по всій хаті, по всій хаті провода. А ми повиростали такі самі. Ну, вона на папу там жалувалась трошечки, ну то нічого. Это дело былое, как говорится. Так, тепер що делаю? Це понаставляла, понимаете, для красоты. А тепер що? А тепер його нікуди оце не дінеш. Так, сюди. Ну що, вставляю і оце все сюди перемалую. Поїхали. Це ж треба було так тупануть, <laughs> короче, оце не додумала, понимаете? Больна голова. Короче, закинула сюда в эту самую всю капусту, все просто стало. Короче, даже не ріжуть, нічого не ріжуть, пришлось все розбирати. І тепер мені додумала вже, понимаете, що треба його подварити. Подварити трошечки морковку і капусту. Зараз ми трошки підваримо. Ну і які тоді вони, оце ці голубці, эти, легкі, отакі, ліниві голубці. Ніякі не легкі. Все, перемалуємо курку, перемалуємо сюди цибулю. Зараз воно підкипає тут, трошки підварюється, і все вместе делаем дела і чудеса. Поки підварюються у мене там овощі і всі діла, у мене вже трошечки остив тут рис. Бачите? Оце, звісно, Пакетики хорошо, і вынимать, і все, но я, короче, ще профан в них, як оце з ними работать. Наверное, надо, щоб вони, конечно, остивали. І це сюди один пакетик риса. Це ж надо так розрізати, щоб нічого не розрізати. І починається вже. Я десь даю так само, як і м'ясо. Трошки сюди десь не додала. І все. Так, это сейчас помоем, это сейчас уберем. І отдельно готовим, це буде заливка. Заливка в форму на ці голубці. Можна робити заливку по якимсь своїм рецептам. Я всегда делала, знаєте, на томатной пасті або на кетчупу, родители всегда передавали. Все, трошечки туди водички і зажарочки. Но тут воно буде запікатися в духовці, поэтому мы сейчас открываешь одне шампанське, якби було. Да? Ну, короче. І сюди 2 ложки сметани. Оце на сметані перший раз буду делать, чесно. Хоча дуже багато хто робить і хвалить. І стільки ж дві ложки кетчупа. 50 на 50. Я б даже, наверное, щоб воно було почервоніше, і ще отак додам. Можна томатну пасту любити покислее, пожалуйста. Это ж такое, знаете, на вкус и цвет товарищей нет. Сюда помешали. Сюда трошечки тепленькой водички. Можете не теплой, можете из-под крана. Все равно все буде запікатися. Так що, подивимося сколько. Оце я десь грам 100 влила. І оце буде достатньо. Таке, знаєте, як хороший такий густенький кефір получився. Не сметана, но такий кефір. Ну, щоб воно ж там розійшлось. <coughs> Я, кстати, рис подварила, знаєте, щоб він трохи був, знаєте, не до кінця, тому що якщо вже до кінця, він такий розвариться, прямо буде тоді этот. А в мене такий трошки він сироватий внутрі. Так, заливка готова. Якщо вам кажеться, що треба ще трошки водички, добавте ще трошки водички. Ні, ні, ну, короче, ви поняли. Все нормально. Так, зараз підсолим, підперчим, і буде бомба. Можна даже якісь, наверное, сюди і якихось ще спецій дати, як хто любить, туди додає. Я знаю, даже є люди, які тмін додають в це дело. Ну, не в заливку саму, а в самі ці эти, голубці там чи що. Короче. Все, заливка готова. Боже, таке накалашматили. Ну, щось да буде, понимаете? Уже погано не буде. Продукти всі робочі, значить, можна з них щось зробити. Вот. Ні, перевернули все і зробили нормальні. Так, зараз потикаємо, помикаємо, чи можна вже готувати, чи ні. Так, овочі готові. Досливаю воду вже. Но я їх, знаєте, зробила таким трошечки. Ух, кипяточек. Трошечки, как говорится, альденте. Мы начали забывать це слово альденте. Понимаете, раньше що, як Ще учились в університеті, мастер-шеф гудел во всех парах. Не знаю, зараз подивиться чи ні, якось в мене вже душа отлягла. Господи, парить, ну нічого, профілактика трошечки, пароповітряний шлях зробимо. Короче, і я пам'ятаю, що приходив, а ми так паскудно варили оці каші, все так хотілося їсти. Наварили ці гречки, понимаете, ставимо. А в мене зараз вже їсть і каже: "Боже, гречка така, ви хоч би її доварили, чи що?" А внутрі ще то по міліметру, знаєте, осталось, що аж хрустить на зубах. Я кажу: "Ну ничего страшного, это альденте". Ну, короче, у нас это альденте было на все. Сюда запихую і потихоньку перемалую. Чесно кажучи, це напоминає якісь парові котлети. Ну, наверное, воно не так робиться. <laughs> Ну, воно щось. Я і те, і те не робила, ну, короче. Ну, диетически. Щось буде диетически. Надо попробовать, як воно буде, а потом все. Так, это все помоем. Это все помоем. Так, все буде там. Так, тут у нас осталось. Значит, уже все сделано. Тепер все підсалюю. Да? И будем формировать такие котлеты все. Котлетосы сформировали, положили в форму, залили бадягою. Просто, знаєте, ще начало рецепта, у мене вже істеричний сміх. А того, що вже прийшлось переварити, перемити вже один раз ту м'ясорубку. О, ладно, я учусь на своїх ошибках, нічого страшного. Чи буду я ще раз це робити, не знаю. Надо попробувати, яке воно на вкус вийде. Знаєте, що ще сюди добавлю? Добавлю сюди паприки. Десь була в мене паприка, купила паприку солодку. Добавлю папрички, бо мені нравится. Нормально так добавила, щоб не мало, короче. Ну, у нас і котлет немало получается. Отак. Мені кажется, сюди можна все. І кабачок втерти, а що він нейтральний, даже ніхто не замітить, не побачить, що там він є. А об'єма наберете. Нічого. Знаєте, якщо з листиком базилика, это все потом подать с якоюсь греночкой піджаренной на сковородочке, та ви що? Вам ніхто не скаже, що... Наверное, ще підсолю, потому що мало посолила. Вот. Вам ніхто не скаже, що ви якийсь профан. Молодець. Главное еще уметь подать. Ну, короче. Так. І тепер оце формирую. Ну, з Богом. Ой, ну вони, конечно, такі. Знаєте, його би сидить оце щось. Ну, нічого страшного. Я і так зроблю. Вот. Вони м'якенькі, але я знаю точно, що вони підтягнуться. Рис ще ж не до кінця розбух. І плюс воно ж коли побуде, это, м'ясо ж тут і все, короче, такое. Беріть тоді великий, наверное, чи противень, чи що, бо я оце взяла таку формочку, щоб залити їх, а по факту то надо побільше брати. Так, на духовку разогреваю 180.
180 сколько? Ставлю на 35 минут. Все. Отправляю красоту на 35 минут. Попробуем, зробим, а то я сейчас доліплю. Так. Все. І туди його. Гляньте, що зробила, недовго думая. Ну, ви бачите, що? Это же красота. Тут у нас було красиво для нормальних людей, а тут для сімейних людей. Понимаете? І я б оце, знаєте, і сюди, і туди чуть-чуть би дала би зеленушечки. Так. Берем вилочку. Ну, знаєте що, хочу з чогось такого начать, щоб не попортить картину. Посмотрим. Ну, по вкусу, як голубці. Ну, вже знаєте, як варіант, можна приготувати. Чи буду я ще готувати? Та може, ви знаєте, так быстренько, ну як быстренько, як і нормальні голубці накрутить. Ну, якщо ви втомилися від звичайних голубців, зробіть отакі, вони нічим не хуже. Ви знаєте, очень даже зараз будемо сідати, їсти, і нам ще й на завтра, і на послезавтра хватить. Все, всім хорошого дня, пока-пока.